двадцять третє двадцять четверте число е, дуже багато людей зараз, е, знаєте, от, е, питають, а що буде. Е, Знаєте, я не можу сказати, що буде, бо е, це все залежить від е, нашого противника, да, нашого ворога, що, що в, е, у нього в голові, ніхто не, не розуміє, ніхто не знає. Е, Тому е, будуть поси- посилені, безумовно, мери безп-, мери безпеки, це е, однозначно. Е, Але м, хочу сказати, що е, дуже багато людей е, питають, там, виходити на роботу чи не виходити. Е, Хочу сказати, що, е, наприклад, там, е, на-, е, наші підлеглі, е, я сказав таким чином, е, хто, е, кому важко, е, хто боїться, вони мо-, можуть залишитися з-, е, у своїх домівках і дистанційно працювати. Е, Хто не боїться, е, працюємо у режимі, якому працюємо завжди.
Комунальники працюватимуть?
Комунальники будуть працювати.
Установи, транспорт в звичному режимі.
Установи транспорт поки що ми нічого не, е, не будемо міняти, будемо робити в звичайному режимі.
Комендантська година не обговорюється.
Комендантська година, е, поки що не обговорюється. Ми повинні, е, людя, е, люди, людей заспокоювати, добре? Бо, е, і так емоційно дуже тяжко.